А шо, а шо, а шо робить, коли не нравиться мені моя робота, моя работа… ходить туда сюда і даже нема шо сказать. Братан, ну ти скажи чи підскажи, коли нема, коли нема, немає за шо жить…
Ну так не нравиться робить, а так хотілось лекше жить.
Проходить день за днем і днем проходиться іти туда, ну нету настраєнія вообще, ну даже шото вознікать… і шо приходжу я сюди і начинається оце давка на мозги… ну скіки можна?
Скіки можна це терпіть?
Ребят, скажіть, ну шо робить, коли не нравиться мені оцьо начальніка терпіть… Разкомандувався, піди туда сюда візьми, там пострижи, там розкажи, ше оболтусів навчи. Ребят, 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 скажіть,
ну скіки можна це терпіть?
Моя робота, моя работа, ходить туда сюда і даже нема шо сказать. Братанчик, ну ти підскажи, коли нема, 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 немає за шо жить. Моя робота, моя работа, ходить туда сюда і даже нема шо сказать. Братанчик, ну ти підскажи, коли нема, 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 немає за шо жить.
Ну не умію ісполнять я так красіво на гітарі, зато могу я розказать, як важко жить, ну каждий знає. Ну так достало просто ком у горлі, ну шо це фігня, невже такий дурний внатурі…
І світить стройка в Броварах.
Моя робота, моя работа, ходить туда сюда і даже нема шо сказать. Братанчик, ну тобі підскажи, коли нема, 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 немає за мені. Моя робота, моя работа, ходить туда сюда і даже нема шо сказать. Братанчик, ну тобі підскажи, коли нема, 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 немає за шо жить.
Ну так не нравиться робить, а так хотілось лекше жить.